Вітаю всіх з Михайловим днем! За новим релігійним календарем ми сьогодні відзначаємо православне велике свято на честь усіх небесних ангелів та їхнього ватажка, Архангела Михаїла. З чим всіх вас і вітаю. Раніше це свято ми відзначали двадцять першого листопада, а сьогодні восьме листопада, і ми відзначаємо це свято за новим релігійним календарем. Архістратиг Михаїл – голова небесного війська, і керував він силами всієї Божої армії, які боролися із темними силами, сатаною. Тож і ми також звертаємось до нього і просимо, щоб він став на нашу сторону і захистив Україну, і поборов всі темні сили, які хочуть захопити українські землі і які принесли на українську землю стільки багато горя, нещастя і біди. А в народі дуже весело відзначали це свято в минулі роки. Ходили один до одного в гості і щедро пригощали гостей, готували смачне частування. До цього частування входили і м'ясні страви смачні. Насолоджувалися люди, поїдаючи ці страви. Вже було розслаблення, тому що врожай на полях, на городах зібрано і перероблено, а зимові холоди ще не, не, не настали, то можна було і перепочити. А також бралося до уваги те, що незабаром починався Різдвяний піст, і їсти, як ви знаєте, скоромні страви вже не можна було. Існували заборони, яких люди намагалися дотримуватися. А ці заборони стосувалися того, що в цей день та й взагалі весь час не можна було обманювати, тому що Михаїл може за це дуже покарати суворо, не любить він обману. Не відмовляти нікому в допомозі, якщо хтось звернувся до вас за допомогою. А також не робити нікому зла, не можна осуджувати, обмовляти.
І намагалися в цей день не працювати фізично, якщо можна було без цієї роботи обійтися. В цей день також було прийнято спостерігати за погодою. Здавна пам'ятаю, що говорили, що потрібно дивитися, яким конем приїхав Михайло, чи сірим, чи білим. А говорилося, що якщо в цей день, як я вже сказала, що відмічали раніше двадцять першого листопада, трохи пізніше, ніж тепер будемо відзначати, якщо багато снігу в цей день, то й на Великдень випаде сніг. А також говорилося, що туман віщає потепління майбутнє, а якщо морозний день, то це до сніжної зими. І взагалі з Михайла зима вже поступово встановлювалася. А якщо багнюка на дорозі, так як, наприклад, у нас тепер, а це Хмельниччина, то через сорок днів дороги будуть у снігу. Вірите чи не вірите, чи перевірити, це, звичайно, на наш з вами розсуд. А я приєднуюсь до привітань і вітаю також вас всіх із цим чудовим святом, з Днем Святого Михайла Чудотворця. І разом із вами прошу святого Архангела Михаїла, щоб він молив Бога за Україну і щоб нарешті був мир і спокій на нашій рідній українській землі. А з вами був канал «Село-ти моя доля», і я бажаю вам всього найкращого і, як завжди, кажу до зустрічі.